Закон так звучить. Культурними цінностями є предмети, які вироблені на території України громадянами і не громадянами України. Я перепрошую, туалетний папір також є культурна цінність, ну по цьому закону. Ну так же виходить. Культурні цінності. По цьому закону вони мають право вилучити посилку, вкладення посилки і передати. Я написала на іншу електронну адресу уже на сайті. Коротко, вони написали, що вилучені були представником митниці і двома представниками Укрпошти, що відправлена посилка в Музей історії України. По закону місяць, максимум місяць повинна тривати експертиза. Експертиза тривала майже 2 місяці, більше 2 місяців. Коли 18 січня прийшла ця експертиза, мене запросили в київську митницю, взяли значить, пояснення, чи я відправляла, чи я знала, що вкладення. Я кажу, я нічого не приховувала. Те, що вказано, те є вкладення посилки.